На жаль, у нас за фортифікацію відповідають обласні державні адміністрації, районні державні адміністрації, сільські чи ОТГ. Далі відповідає командувач, головнокомандувач, багато-багато відповідає, а єдиного відповідача немає. От я все ж таки наголошую, що те, що ми повинні вже були вчора зробити, позавчора, призначити єдиного керівника, і бажано, щоб ця людина була в погонах або структуру. От є інженерні війська, і вони повинні відповідати за фортифікацію, інженерні споруди по всій лінії оборони, від півночі до півдня і сходу.
Угу.
А всі інші повинні працювати в цьому єдиному механізмі створення фортифікацій. Пан Сирський там сказав, що в нас все класно, все прекрасно. Ну, знаєте, у нас більше це пов'язано з таким відношенням. Так, Сумська область захищається сама, Чернігівська область захищається сама, і отак і пішли. Відповідно, там керівники певних адміністрацій роблять, ну, те, що знають. Знаєте, вони роблять те, що знають.
Угу.
А єдиного стандарту, який повинен випрацьовувати і змінюватися, можливо, навіть кожен місяць, відповідно вимог, які відбуваються, або тих речей, які відбуваються на фронті, на жаль, цього нема. От знаєте, там нема розуму. Є чинопочитання, бігом доповісти Верховному, що ми все ж зробили, отримати там черговий орден чи медаль за виконання тих чи інших задач, але немає єдиної системи. Наголошую, це все повинно робитись під егідою і безпосереднім керівництвом Генерального штабу. І це навіть не може обговорюватись. Не може ніяка, знаєте, анархія, яка там в Сумській області, в Донецькій області, Луганській області, Запорізькій області. Кожен керівник буде придумати, які він фортифікаційні споруди побудує. Інженерні війська, і на інженерні війська працюють всі. Заради одного успіху або заради однієї цілі – побудова якісних фортифікаційних споруд, в яких український солдат почуватиме себе впевнено. Крапка. І це, і ще раз кажу, питання не сьогоднішнє, а це вчорашнє, позавчорашнє.